У США склав присягу новий держсекретар. Ним таки став Рекс Тиллерсон, якого називають другом Кремля. Кандидатура Тиллерсона викликала палкі дебати в американському Сенаті. Напередодні призначення його загалом допитували 30 годин. Сенаторів найбільше непокоїли зв'язки Тиллерсона з Росією. Екс-очільник нафтової компанії ExxonMobil вів там бізнес. Також він нагороджений орденом Дружби народів за співпрацю з Російською Федерацією і особисто знайомий з Путіним. Утім, Тиллерсон пообіцяв провадити міжнародну політику, дбаючи винятково про інтереси Сполучених Штатів.
Invested a lot of money, the company's invested a lot of money. Russia today poses a danger, but it is not unpredictable in advancing its own interests.
Сьогоднішня Росія становить небезпеку, але вона передбачувана у досягненні своїх інтересів. Росія вдерлася до України, захопила Крим, підтримала Сирію, брутально порушуючи закони війни.
It has invaded the Ukraine, including the taking of Crimea, and supported Syrian forces and brutally violated the laws of war.
Наші союзники по НАТО цілком правомірно стурбовані діями Росії.
Our NATO allies are right to be.
Зрештою, кандидатуру Тиллерсона підтримало 56 законодавців, 43 були проти його призначення. Після затвердження Сенатом новий держсекретар на Біблії присягнув на вірність Дональду Трампу і американському народові.
I, Rex Wayne
Я, Рекс Вейн Телерсон, урочисто присягаюсь підтримувати та захищати Конституцію Сполучених Штатів від усіх ворогів, зовнішніх і внутрішніх.
I will bear true faith and allegiance.